President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
Вітаємо президента України Володимира Зеленського.
Дякую тобі. Дякуємо вам. Олафе, Олафе, я хочу подякувати тобі, Урсула, всім нашим друзям, хто нас підтримує. Хочу подякувати Німеччині, всім вашим людям за все, що ви зробили для України. Слава Україні! I said in Ukrainian, I'm not sure, Olaf, that you understood, but we spoke a lot, you know our language almost. Дорогий Олафе, Урсула, шановні учасники, учасниці конференції, для нас честь бути сьогодні тут. Дякую за вашу увагу до України і українців, за вашу підтримку у нашому захисті життя. Життя, яке має перемогти російську війну. Дорогі друзі, ця війна має різні, різні рівні протистояння. Фронт, тобто земля, небо і море, де наші люди захищаються від військових ударів російського окупанта. Наш економічний захист, потреба зберегти всі основи нормального соціального життя, робочі місця для людей, податки для держави та місцевих громад, можливість підприємців підтримувати та розширювати роботу компаній. Також політичне протистояння, в якому ми усі разом маємо протидіяти спробам Росії розколоти та послабити демократичний світ. І битва за мотивацію людей, саме за відчуття того, чи зберігає нормальне життя свої позиції. Витримати та виграти таке протистояння – це комплексна робота, це зусилля і в обороні України від російської агресії, і в забезпеченні стійкості нашого суспільства до будь-яких ударів цієї війни, і збереження нашого Спільного з вами європейського способу життя. Життя, від якого не залишається нічого всюди, куди приходить Путін, куди приходить путінська Росія. Спочатку приходить розколом та гібридною війною, як в Молдову, як в Грузію, а потім і війною тотальною, як проти держави Україна. Отже, перше – це фронт. Українці за більш ніж 2 роки цієї війни довели, що ми здатні вибивати окупанта з нашої території і досягати необхідних Україні перемог. Ми можемо виганяти російську армію з нашої землі. Ми виграли для України Чорне море і довели, що завдяки сучасним системам ППО ми можемо знищувати будь-які російські ракети і дрони. Що при цьому ключове? Уміння позбавляти Росію тієї чи іншої переваги. Станом на тепер найбільша російська стратегічна перевага над Україною – це перевага в небі. Це ракетний і бомбовий терор, який допомагає російським військам просуватись на землі, а російській ненависті руйнувати життя. Життя українців, українок, життя в наших містах і селах. Лише керованих авіабомб щоденно до сотні. Неділя – 80 керованих авіаударів. Понеділок – 95 керованих авіабомб. Це шалено руйнівний тиск. Плюс ракети, плюс ударні дрони. Поки ми не позбавимо Росію такої можливості, можливості тероризувати Україну, у Путіна не буде справжнього інтересу шукати чесний мир і буде незмінною його ілюзія, що Україну можна стерти, розбивши бомбами і ракетами все, що дає життю основу і захист. ППО – це відповідь. Дякую, Олафе, за ППО. Німеччина вже є одним із глобальних лідерів по допомозі нам із протиповітряною обороною. Я хочу подякувати і всім вашим виробникам окремо за айріси, Це дійсно дуже сильно допомогло. Отже, дякую за Петріоти, Айріси, інші інструменти, які є буквально спасінням для України. Нам вдалося забезпечити частковий захист від російських ударів з повітря. Ми маємо і можемо зробити більше. Ми потребуємо щонайменше сьоми систем «Петріот» додатково, щоб закрити основні наші міські агломерації найближчим часом. І це буде драйвером збереження нормального життя в Україні, на яке так заслуговують наші люди. Тобто прямої допомоги обороні і гарантією, що економічне життя країни не буде зруйновано. Шановний пане канцлере Олафе, я дякую тобі ще раз за підтримку України в питаннях ППО. І тут, в Берліні, є також Марк Рютте, прем'єр-міністр Нідерландів, і разом з Німеччиною, разом з Нідерландами, разом зі Сполученими Штатами та іншими нашими партнерами ми працюємо зараз над тим, щоб забезпечити Україні більше ППО. І вже бачимо, як і коли зможемо доставити в Україну нові системи. Коли вони запрацюють для захисту наших людей, це буде значним відновленням впевненості, впевненості, що мир наближається. Друге. Одна з основних путінських мішеней в Україні – це енергетика. Від перших років свого правління він розглядає саме енергоресурси, енергогенерацію та енергоспоживання як зброю, інструмент для впливу та підкорення націй. Європа неодноразово вже з цим стикалася. Зараз Україна страждає від найбільш деструктивної форми російського бачення енергії як зброї. Внаслідок ударів російських ракет та дронів знищено вже 9 гігават потужності. При тому, що пік споживання енергії в Україні минулої зими був 18 гігават. Отже, половини тепер не існує. Втім, числа самі по собі не звучать. Що таке 9 гігават? Берлін – це близько 2 гігават потреби. Мюнхен – десь до 3 гігават. Ми вже втратили в рази більше генерацію, ніж обсяг енергоспоживання великих міст. 80% теплової генерації в Україні, третина гідрогенерації, вони просто знищені Путіним. І це ще не межа його терору, на жаль.
Але ми мусимо поставити межу і почати енергетичне відновлення. Дорогі друзі, ми маємо зробити все можливе і неможливе для того, щоб зберегти наявну генерацію та по максимуму відновити своє втрачене. І це завдання важливе не лише з української перспективи. Путін намагається ударами по Україні відточити практики знищення енергооб'єктів від звичайних теплових електростанцій і дамб до таких елементів енергосистем, як газові сховища та інтерконектори, які поєднують нашу енергосистему з європейською. Тому відбудовано в Україні зараз, відремонтовано, захищено буде подвійним результатом, буде слугувати Україні та Європі. Слугувати як основа, енергооснова протягом наступних десятиліть, а також буде доказом того, що арсенал Росії не збереже таку зброю, як блекаут. Україна має всю природню основу для сучасної енергетики, але без вашого кредитування та інвестицій ми не зможемо це реалізувати. І тут йдеться не про гранти, а про високодоходні інвестиції для ваших компаній, про великий ринок для вашого обладнання, про кредитні програми для ваших інституцій. Все це разом з нами створить новий енергетичний фундамент. Щонайменше десятки тисяч нових робочих місць та забезпечить і нам, і вам відчутне економічне зростання. В коротшій перспективі ми повинні реалізувати також швидке та недороге відновлення усіх енергооб'єктів, які можливо зараз відновити. До зими. Це так важливо, до зими, протягом наступних 3-4 місяців. Ми знаємо, як це забезпечити. Від вас просимо обладнання з ваших, до речі, зупинених електростанцій та пряму фінансову підтримку. Це дозволить відреагувати на ситуацію тут і зараз, зберегти нормальне життя. Ще один елемент – це високоефективна децентралізована маневрена газова генерація, яка вирішить питання дефіциту енергії сьогодні, а завтра буде переведена на водень і балансуватиме нову зелену енергетику. Саме в цій галузі європейські та, зокрема, німецькі компанії є технологічними лідерами. Саме в цій галузі у нас є чіткий план, як збудувати до 1 гігавата потужності вже цьогоріч. Я знов підкреслюю, потрібно говорити не тільки про перспективи, потрібно вирішувати проблеми сьогодні. Сьогодні йде війна, цьогоріч іще 4 гігавати протягом наступних Найближчих років. Саме в цій галузі в рамках нашої конференції ми підписуємо перші контракти. І саме для цього ми потребуємо вашого максимального лідерства, передусім для експортно-кредитного фінансування проєктів і також вашої експертизи та реального досвіду, підтвердженого, зокрема, німецькими громадами. Це те, що зміцнить обидві наші країни. Третій пункт. Третій пункт – політика. Як би не змінювались політичні настрої в Європі, факт нашої реальності такий: Євросоюз потрібен всім європейцям без виключення. Кожній нації, яка поділяє спільні цінності всієї Європи та хоче жити, як ми, жити в мирі. Українці – така нація, як і наші сусіди в Молдові, як і народ Грузії, як і держави Балкан та інші, хто поважає Європу, свободу і верховенство права. Обов'язково настане й час вільної Білорусі, Білорусі в Європі. Станом на зараз Україна вже виконала все, що було потрібно для фактичного відкриття переговорів про членство нашої держави в Євросоюзі. Всі передумови реалізовані. Цей червень має стати таким часом, коли буде затверджена переговорна рамка і розпочаті самі перемовини. Чому це потрібно? Бо це виконання обіцянок, які дає Європа. І це доказ того, що Європу не зламати ані тиском, ані штучними сумнівами чи будь-якими маніпуляціями. І четверта мотивація. У ХХ столітті Європа пройшла масштабне відновлення. Континент, що був побитий світовими війнами, Європа відродилась у силу, без якої не уявити сьогодні глобальне життя. Для цього спрацювало все в Європі: і соціальна сила країн, і виробничі традиції та промислова культура європейців, і, зокрема, німців, і правильно обраний шлях, і взаємодія з глобальним світом. Але основою всього цього були конкретні рішення, конкретні домовленості, бізнес-ідеї, конкретні проекти, які запрацювали. На початку цього року, коли ми домовлялись з Олафом, паном канцлером, про цю конференцію, я Дуже просив про те, щоб це стало максимально практичним і конкретним, щоб ми вийшли з цієї конференції не тільки з риторикою, а з угодами, які стануть економічним зростанням для наших країн і новою силою для наших громад України та Німеччини. І я радий, що саме такий характер конференції був забезпечений. Зараз і на рівні урядовому, і на рівні громад, на рівні компаній готуються до укладення сотні угод між нами. Також тут присутні наші друзі з країн-партнерів і не лише з Європи. З цієї конференції ми вийдемо з домовленостями на мільярди євро і для нашої оборони щодо виробництва в Україні військової техніки та зброї, і для нашої енергетики, для ремонтів та розбудови нової та більш сучасної енергетики, і для нашого соціального життя. І це стосується, зокрема, освіти в громадах, будівництва житла, постачання медичного обладнання. Окремо я хочу відзначити підтримку підприємництва в Україні, і це вже сказав сьогодні пан канцлер. Це все те, що додає нам життєстійкості в умовах війни та відчуття, що життя все одно переможе. І я абсолютно впевнений, що Україна реалізує свій проєкт національного відновлення, і це стане проєктом європейського відновлення. Чи може це відбутись без Німеччини? Точно ні. І це саме той випадок, коли глобальна німецька сила матиме очевидне підтвердження, підтвердження силою українського життя. Дякую вам ще раз за запрошення. Дякую тобі, Олафе, дякую, Урсула, партнерам. Ми дуже вдячні. Дякую за підтримку вашим людям, передусім, людям вашої держави, які прихистили стільки наших людей. Вони дуже справжні. Я думаю, це найголовніше, що їх об'єднує, це цінності. Вони цілісні, дуже чесні і дуже-дуже-дуже сміливі. Дякую вам. Слава Україні!